Ворог знову видає переможні історії. ФСБ рапортує: в Москві нібито запобігли теракту проти високопоставленого офіцера Міністерства оборони Росії. У історії противника все як завжди: буцімто винна Україна, а крім того, терористичне угруповання «Ісламська держава». Жодних доказів, зате багато гучних слів. Про черговий пропагандистський сценарій окупантів далі. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Новий вкид ворога. Російська федеральна служба безпеки видала, що в Москві нібито запобігла теракту проти високопоставленого офіцера Міністерства оборони Росії. Ну і традиційно противник у його підготовці звинувачує спецслужби України, а також терористичне угруповання «Ісламська держава». Про це повідомляє пропагандистське агентство РІА Новості. Росіяни видали ось таку історію. ФСБ заявляє, що затримано трьох громадян Російської Федерації, які, мовляв, причетні до приховування слідів запланованого. Сказано, що затримано також одного громадянина країни Центральної Азії, якого ФСБ називає безпосереднім виконавцем, тут дослівно, терористичної акції. Змушена процитувати фрагмент із версії спецслужби окупантів. Останній був завербований в інтересах українських спецслужб функціонером МТО «Ісламська держава» Саїдакбаром Гуломовим, оголошеним у міжнародний розшук компетентними органами Росії та Узбекистану, видали там. Та на цьому вкид противника не закінчується. ФСБ також заявляє, що Гуломов керував виконавцем дистанційно буцімто з території України та країн Західної Європи. І тут увага! Вибухівку для задуманого нібито закинули в Росію за допомогою дрона. Ворог каже, мовляв, бомба мала зону ураження у радіусі 70 метрів, а підірвати її хотіли нібито у густонаселеному районі Москви. І хоч загарбники кричать про нібито запобігання теракту у Москві та видають цілу переможну історію, жодних доказів цих заяв не наведено. Тому вкотре наголошую, довіряємо виключно перевіреним джерелам. Поки ФСБ ворога робить вкиди, у російській Ростовській області було гучно. Ворожі пабліки пишуть про щонайменше 5 вибухів у передмісті Ростова-на-Дону у ніч на 13 жовтня. ПВО загарбників намагалась поцілити у повітряні об'єкти. Очевидці повідомляють, що звук вибухів був у північних і північно-східних частинах міста. Вмикалися сигналізації автомобілів. Серію громихань було чути у місті Біла Калитва, що теж на Ростовщині. За даними очевидців, лише за 40 хвилин пролунало до 7 експлозій, від яких тремтіли вікна в будинках у центрі та на півдні міста. Місцевий губернатор Юрій Слюсар видав, нібито дрон впав на будинок та зруйнував дах, спалахнула пожежа. Поранення начебто отримали дві людини. Ось вам черговий приклад роботи криворукої російської ПВО і їхньої системи РЕБ. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Подивіться, будь ласка, на ці свічки. Подивіться, давайте я тікер зараз зніму, щоб ви просто поглянули на те, що відбувається. Це що взагалі? Скажіть мені, будь ласка. А я вам дам відповідь на це запитання, друзі. Це нафтобаза Феодосії. І от вона вчора була атакована. І вона вчора, вчора добряче так горіла. Небольшой очаг возгорания, як писали в місцеві пабліки. Я спеціально заходив в кримські пабліки. Небольшой очаг возгорания.
До цієї нафтобази приїхало дуже багато пожежок, але гасити там нема чого, тому що можна тільки подивитися там хіба що. Отак далеко стати і просто подивитися. Як ви це будете гасити? Подивіться, будь ласка. У мене ще є відео. А гляньте на ці відоси. А от іще одне. Як вони це зібралися гасити, хто мені скаже? Подивіться, що тут взагалі робиться. Та ну ви що? Це ж красотіща. Просто красотіща. А от іще одне відео, друзі, погляньте. Ну, треба сказати, що дрони вранці повторно, <laughs> сьогодні вранці, декілька годин тому, повторно вдарили по нафтобазі, через що там потужно палають щонайменше 3 резервуари. Також телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що під ударом могла опинитися ТЕС у Сімферополі і електропідстанція Кафа 220 кіловат. Тому хто з Криму нас зараз дивиться, напишіть, будь ласка, що там відбувається зараз. Тому, ну, звичайно, я до наших людей звертаюся в першу чергу. Я знаю, що там були перебої з електропостачанням, я зі своїх джерел про це знаю. А поблизу станції було перекрито дорожній рух. Оце те, що я точно можу з упевненістю сказати, тому що мені сьогодні вранці це відписали. Тому я звертаюсь до тих, хто проживає поруч, поряд підтримує Україну. Напишіть в чаті, що там конкретно відбувається, якою є ситуація станом на зараз. Але і це ще не все, друзі, тому що є ще Гвардійське, Автономна Республіка Крим, кома Україна, і от там сьогодні було таке. В Гвардійському цього ранку пролунали вибухи на тлі атаки дронів. В останні місяці росіяни запускають звідти шахеди, також там знаходяться їхні склади, пише канал «Кримський вітер». Окрім цього, заявляється, що була атакована Сімферопольська ТЕС, внаслідок чого блимало світло в Сімферополі і Феодосії. Тому ще раз маю прохання до кримчан, до людей, які нас підтримують. Що там у вас відбувається? Відпишіть, будь ласка, в чат. Ну, а я можу сказати, що чому взагалі так відбувається? Тобто, чому ми б'ємо по нафтобазі? Це дуже просто. Ми взяли зараз за основу, за пріоритет удари по енергоінфраструктурі Російської Федерації. Ми виносимо енергоструктуру Росії або ж енергоінфраструктуру, яка знаходиться на тимчасово окупованій території російськими виродками. Це потрібно зробити для того, аби створити кризу палива, для того, аби посіяти недовіру до російської влади. Це найгірше, що може бути взагалі для російської влади. Там же, ви ж знаєте, що система влади влаштована абсолютно по-іншому. І от я дещо згодом вам обов'язково повідомлю, є великий лонгрід, який я вчора прочитав від видання BBC, там, де 57 регіонів Російської Федерації, 57 – це більша частина регіонів Росії, просто в кризі, вибачте, в задниці, в дупі, я не знаю, як просто це сказати. Подекуди нема бензину взагалі, просто воно відсутнє. Бензин просто відсутній повністю. А далі, друзі, треба сказати, що окрім цього, ще і в обмеження в одні руки передають не більше 10 літрів бензину. Так було в Криму до цієї ночі. Що буде зараз, я не знаю. Не впевнений, що там взагалі буде. Що там взагалі може бути бензин. Тому ось така от інформація, яка стосується тимчасово окупованого Криму. Друзі, я відволічусь на хвилинку, перш ніж до території Росії перейти. Справа в тім, що аварійні відключення світла в найближчий час, судячи з усього, запровадять і в Сумській області, окрім цього, а також вже ввели і на Харківщині. Про це повідомляє Укренерго. Значить, що ми маємо? Дніпропетровська область, Полтавська область, Кіровоградська область, Донецька область, Харківська область і Сумська область. 6 областей зараз з екстреними відключеннями світла. Ну або в найближчі години ці екстрені відключення світла будуть, на жаль, запроваджені. Тобто ситуація, як ви розумієте, складається не найкращим чином. Давайте, окрім цього, ми ще з вами проговоримо те, що сьогодні було в Ростові, так, або в Ростовській області, радше так. Ростов-на-Дону. Дивимось.
Вот он, свечу, ушел в облака. Вот он. Да.
Вот он свічу в облака. Це, друзі, Російська Федерація, і там сьогодні вночі було атаковано Ростовську область і місто Ростов-на-Дону. Результати поки що невідомі, скажу вам відверто, але маємо ось такі відеофрагменти саме звідти. З'явилася оновлена інформація по Симферопольській ТЕС. Там повідомляється таке: дим йде не з Сімферопольської ТЕС, а трішки зі сторони. Це видно з перехрестя на повороті на Строгонівку. Горить не ТЕС, а підстанція 330 кВт Сімферополь, повідомляє підписник.
Боже, скільки людей наших в нашому українському Криму? Просто дуже багато підписників пишуть, дуже багато наших проукраїнських. Сильно горить Таврическа ТЕС під Сімферополем, про це повідомляють підписники. Що саме димить, невідомо, також невідома ступінь пошкоджень і як це впливає на енергопостачання.